Нікого нема. Ні селищ, ні людей, ні машин, нічого.
І собака розуміла, що зараз буде їжа.
Під колесами а, лід.
Але я думаю, щоб мені був трохи передоз.
За страховкою вийшла трошки борода.
Ми її зразу хіраки зробимо.
Може, це дійсно кінець цивілізації? Renault Kangoo чотири на чотири своїм ходом з півночі Норвегії.
Друзі, всім привіт! Сьогодні спробую відновити історію, котра у мене є от в такому форматі, в форматі різних відеоповідомлень, але немає моєї участі. Чому немає моєї участі? Декілька проєктів у нас зараз іде без того, що я виїжджаю за автомобілем. Я зараз поясню чому. Справа насправді очевидна. Дуже дорого їхати на моєму чотирьох і чотирьохлітровому транглодіті, ще і з лаветою причепив її, і їхати в сторону кудись за кордон. А тут історія така, що це треба їхати в Норвегію. А їхати в Норвегію це треба, по-перше, бензинчик там зовсім не, не дешевий. По-друге, скільки коліс на дорозі стоять, стільки і треба платити за дорогу. Тобто, коли на евакуаторі їдеш в Норвегію, дорога туди вона дешевше, тому що евакуатор він везе на спині свій причеп. А тут же ні, тут же я е, ставлю заловити, тому я сплачую приблизно за дві машини проїзд лише туди. Тонелі, платні дороги, е, паром. Паром, паром, до речі, якщо там більше п'яти метрів, то там, не пам'ятаю скільки, але по розрахункам, коротше, щоб було зрозуміло, це приблизно на дев'ятсот євро дорожче, ніж поїхати за автомобілем на евакуаторі. Мається на увазі мені, тому що я їду туди і їду назад, і враховуючи те, що довгий автопоїзд, це саме тому. Так от, історія у нас починається приблизно місяця півтора від цієї дати. Зараз вже, грубо кажучи, новий рік на дворі, ви побачите це відео в двадцять четвертому році, але всі дії були зроблені в двадцять третьому. Так от, да, дякую. Це зараз радіостанція кричить про те, що вона вже розряджена. Так от, історія починається з того, що до нас звернулися військові, звернулися не зовсім військові, звернулися військові медики. Медики, напевно, так буде українською. І вони кажуть, слухайте, Микола, є у нас така задача. В Норвегії нам віддають автомобіль. Також нам віддають автомобіль в Норвегії там з медикаментами, з якимись милицями, з якимись медичними приспособами, жгутами, якимись медичними спеціалізованими харчами. Коротше, те, в чому я взагалі не розбираюсь. Я розбираюсь в автомобілях, во всіх остальних штуках. Ну, на жаль, не розбираюся. Але справа не в тому. Треба починати спочатку все з документів. Доки все це організували, організували, мається на увазі на українській стороні, організували на норвежській стороні, а там треба ще на це всю штуку. Коротше, волокіта з документами, з підготуванням документів у нас була десь приблизно пару тижнів. Потім ми ще спілкувалися, як що краще зробити, коли кому треба, а тут ще закон вийшов новий, як його заїжджать з першого грудня, не зрозуміло. Трошки зачекали, розуміємо, що до лютого місяця ще можна проскочити по старим е, законам, але вже в дію вступили нові. І, коротше, на всьому цьому фоні ми за це беремося. Вже час... А, і тут ще важливий момент. Коли я запитав, чи є бюджет на автомобіль, вони кажуть, ні, нам його віддають, навіть дають кошти на те, щоб його довезти, треба людина, що, треба людина, що це все привезе. І я говорю, окей, гаразд, я поїду, полечу. Але полетів не я. Чому не я? Тому що, ну, у мене тут в Києві трапилась одна така не дуже класна подія, мені терміново треба було залишитися тут. Але ну, у мене ж є друзі, котрі також можуть літати, допомагати. І один з цих друзів є Олег Замалдінов. І я йому телефоную, кажу, Олег, ви в Норвегії були? Він каже, ну да, був в Осло, там прилітав, десь там був на самольоті. Я говорю, а так, щоб поїхати, побачити оці простори, ці гори, можливо, фьорди. Ну, правда, на фьорди зараз немає що дивитися, це треба по весні їхати, але все одно красота неймовірна. Їдеш вздовж, вздовж дороги, стоять олені. Коротше, продав я йому цю ідею, і він каже, да, хочу поїхати, хочу полетіти. Так от, ближче до виїзду ми спілкуємося з комуною, комуна каже, хлопці, а розмови у нас не було про те, що ми все спонсоруємо. І, а у нас же все намічено, і хлопцям пообіцяли, і там вже документи зробили. Тобто відступати, ну, нема сенсу. І тут хочу сказати вам величезне дякую за те, що ви нам, любі друзі, допомагаєте. Ну, не зовсім нам, це нашим військовим, тому якщо ви хочете долучитися до цієї величезної справи, тут я десь залишу посилання на Монобанку, внизу зазвичай закріплена Приватбанка, і за ці величезні, за ці донати я вам величезне дякую, тому що в даному випадку оце дуже допомогло. Ми збирали на автомобіль, але, чесно кажучи, оттуда відгризли трошки коштів. І от за ці кошти ми купили квитки, прилетів Олег в Норвегію.
Доброго дня. Щойно прибув на північ Норвегії. Тут дуже багато снігів. Ну, собственно, кажуть, власно кажучи, тут крім снігу поки що нічого не бачу, тільки сніг. Але зараз не дуже холодно, ну, такі сугроби трохи є. Скільки там, три чотири моїх роста.
От. Будемо забирати машину, гуманітарну допомогу Renault Kangoo чотири на чотири своїм ходом з півночі Норвегії з гуманітарним вантажем, з медичним обладнанням на Київ. Поки що тільки прилетів, мене зустріли. Завтра будемо вирушати. Цікаво, що це буде. Подивимось, буду знімати, буду розповідати.
То зустрів Олега. Ну, тут треба сказати, що хлопця звати Сергій, і Сергій є українцем. Мало того, що українець, він ще киянин. Ну, там насправді історія така, що він ще до війни виїхав в Норвегію, він там оселився назавжди. І тут така справа, що в Україні трапилась біда, в Україні трапилась війна, і саме Сергій з норвежської сторони дуже багато допомагав з оформленням документів, підготовив автомобіль, завантажив автомобіль, все там правильно розклав, поїхав, зустрів Олега, і зараз вони їдуть до місця призначення, там, де саме живе автомобіль, грубо кажучи, стоїть вже місяць чи півтора, чекає, доки ми його заберемо.
Отак виглядає дорога по Норвегії. Від аеропорту до місця, де знаходиться автомобіль, близько ста кілометрів. І ми зараз їдемо горами, під колесами а, лід, машина на шипованих колесах. Ну так, прикольно. Заметає час від часу. Прибули ми на місце. І ось той чудовий автомобіль, який потрібно буде перегнати в Україну. Он Сергій вже починає його розкопувати. Там щось є.
Тримайте. А, ні.
Дякую.
Или...
Щось тут на цій машині зверху, я поки що не знаю.
Это кабина от э, автомобиля для инвалидов.
Треба буде порахувати, яка тут висота. Це для парома дуже суттєво. Спробуємо заводити. Перший раз не вийшло.
Далі у хлопців був танці з бубнами, ну, не з бубнами, а з зарядки з акумулятором. І, чесно кажучи, я би ці процеси знімав, тому що я розумію, як важливо бачити людям процес, як це відбувається. А у Олега такого досвіду немає, ну, це типа неважливо. Це у мене, як у собаки Павлова, щось відбувається. Треба взяти швидко камеру, зазняти. Ну, у собаки Павлова загоралась лампочка, хто не знає. І собака розуміла, що зараз буде їжа, і то інстинкт. Олега такого немає, тому момент зарядки акумулятора, зйому акумулятора, як його потім поставили зранку на автомобіль, як запустився двигун, а запустився, по словам, просто перфекто. Ну, чесно кажучи, і досі, от нещодавно з хлопцями зв'язувався, з акумулятором точно немає проблем. Але моменту першого запуску двигуна нема.
Ось автомобіль, ось комуна. А це керівництво комуни, яке віддає автомобіль.
А зараз будемо робити фотографії і виїжджати. Безпека наше все. Головне, щоб воно не впало. І зараз будемо якось... Тут номери, це не номери, це просто наклейка, щоб вона не, не відліпла, бо дуже холодно. І зараз тут як, якимось скотчем чимось будемо фіксувати. Готовий до виїзду. Автомобіль з документами вже. Вон почепили Humanitarian Aid to Ukraine. І виїжджаємо по нескінченним холмам та степам Норвегії, Швеції, Фінляндії. Ну а потім Балтійські країни, Естонія, Латвія, Литва, Польща і Україна. Отак виглядає Норвегія. Їдемо по горних дорогах, на вулиці холодно, снігові перемети, але дуже красиво. Дуже красиво. Машина їде нормально, вже тепленько в салоні. Дивіться, яка краса. Під'їжджаємо до кордону зі Швецією. Якийсь перевал в горах, сніг лежить на дорозі. Ну, це, в принципі, не стільки сніг, скільки лід, але то таке. Ну, нормально, на шипах нормально їхати. Красиво. Нібито нічого не змінилось, ті самі гори, ті сама, та сама дорога, сніг, але є відмінності. Ми вже в Швеції, це Швеція. Щойно ми проїхали е, через кордон, оформили транзитну декларацію Т один, закрили норвезьку експортну декларацію. І зараз навігатор каже, їжджайте двісті вісім кілометрів прямо. Ну, поїхали. А що робити? Вечоріє, пішов сніг. Цікава країна. Це вже про Швецію, хоча в Норвегії так само було. От я їду, вже сто п'ятдесят кілометрів проїхав, побачив, ну, може, три-чотири машини. Нікого нема. Ні селищ, ні людей, ні машин. Нічого. Безкрайні ліси і гори. Цивілізації нема взагалі. Ну це, може, це дійсно кінець цивілізації. Десь тут вона і закінчується, на півночі. Цікаво, красиво, навіть трошки жуткувато. Тому що якщо щось трапиться, ну ніхто не допоможе, нікого тут немає. Просто нікого нема. Погодка шепоче. Іде сніг. Ну, до речі, темно тут стало з третьої години дня. Зараз скільки там, сімнадцять чи щось таке, але таке враження, що вже там опівночі десь приблизно. А йде сніг, дорога вся в снігу, ні людей, ні машин, тільки лосі і олені. Рухаємось далі, ще двісті кілометрів нам треба їхати до готеля. Це в Швеції.
на узбережжі Ботнійської затоки. Ой, якась машина назустріч. Тут були люди.
От зараз сижу, монтую і думаю, якби поїхав я, да, побачив я оці е, безкрайні простори, вони дійсно безкрайні. Їдеш, сніг, лід, сотні кілометрів, нема ні людей, ні автомобілів. Все класно, все красиво. Але я думаю, що мені був трохи передоз. Тому, напевно, може і класно, що цього разу також сталося, що я не зміг поїхати. Але так чи інакше, Олег зараз же доїжджає до гостиниці. Гостиниця, він мені прислав декілька фотографій, я зараз одну причеплю. Класне, красиве містечко, воно в скандинавському стилі все зроблено, все такі, типа, домики дерев'яні, але треба рухатись далі. Ранок, знову дорога, начебто все одне й те саме, але зміна є. І ця зміна, що це сьогодні буде Фінляндія. Яка вона? Давайте подивимося.
Добрий ранок. Сьогодні наступний день. Це який виходить? Коротше, виїхав я з України в середу, а сьогодні субота. Нашого вояжу. Знаходжусь я в Швеції. Картина не змінилась, холодно, йде сніг. А, до речі, ну, по відео не дуже видно. Але зараз день. Але тут такі от як, ну, я не можу сказати, що це день. А таке відчуття, що зараз там або шоста ранку, або там, я не знаю, восьма вечора. Подивився, написано, що схід сонця в дев'ять тридцять, а захід о першій годині, о перша тридцять, по-моєму. Отакі полярні ночі. Але зараз вже десь пів десятої, це сонце зійшло, я так розумію вже. І в мене три, там, три-чотири годинки буде така погода, потім знов ніч. Рухаємось у напрямку е, фінського кордону. Тут, я думаю, кілометрів, може, сто п'ятдесят і буде Фінляндія. Тут залишилось, може, там, я не знаю, один, два, три кілометри. Е, на жаль, не зможу сам кордон зняти, тому що це не дозволяється. Але погода не змінилась. Готуємось в'їжджати в Фінляндію. Суомі. Хто не був,
За двісті метрів на кільці поверніть на другий з'їзд.
то добро пожаловать у Фінляндію. Їдемо по країні Йолопуккі. Але сніг не скінчається.
Тому принципово нічого не змінилось. Як їхали, так і їдемо. Тільки треба заправитись, бо вже майже нічого немає.
От зараз сижу, монтую це відео і розумію, що воно таке сумне, таке нецікаве. Стопе, хтось телефонує, щось відбувається. О! А зараз телефонує Олег Замалдінов, і він зараз знаходиться з Англії, виїжджає за слідуючим автомобілем. Але це буде інша історія. Алло? Я спеціально вирізав шмат розмови з Олегом, тому що з перших слів зрозуміло, що, який автомобіль він тягне. Єдине, що ще скажу, от зараз у нас що? Зараз, коли пишеться оцей коментар, зараз дванадцяте січня, і він знаходиться в Англії знову. Тобто це буде ще одна, це буде нова історія і ще є ціла купа неізданих, просто тупо нема зробити часу ці всі. Так от, він везе автомобіль, про котрий точно буде історія. Але зараз ось він знаходиться в дорозі, і я не буду більше вставляти отаких от е, участків великих доріг, що там все класно, що там все красиво. Єдине, що я скажу, що йому треба проїхати Фінляндію. Залишилось у нього п'ять годин до погрузки парома. Їхати йому ще більше трьохсот кілометрів.
Часу у нас небагато. У нас є максимум, це максимум п'ять годин, щоб дістатись порту на реєстрацію. Ну, намагаємось встигнути. Їдемо по Фінляндії, тут же з'явились машини, сто п'ятнадцять кілометрів до Хельсінкі. Краще б їх не було, тому що сніга багато, вони підіймають сніг, на вулиці десь мінус тринадцять, мінус п'ятнадцять, і коли тебе обжинають, не видно взагалі нічого. Ну от зараз трошки видно, хоча вон попереду там десь іде машина, я навіть не знаю, де вона. Чого не видно, абсолютно. О, тут перехрестя. Сніг у повітрі, ну так, трошки екстремальненько.
Є наступний квест. Він їде на транзитних номерах Норвегії, на котрих не можна їхати в Естонії. І тому моя задача зараз, як організатора всього процесу, треба знайти евакуатор в Талліні для того, щоб організувати процес, щоб цей евакуатор приїхав к моменту, коли Олег припливе, припливе, приїде, при, прийде, правильно сказати, бо плаває говно в ополонки або по річці, а пароми вони ходять. Так от, коли прийде паром з Фінляндії, з Хельсінкі до Талліна, там вивантажуються, і треба, щоб сразу з порту він схопив цього Рена, поставив собі на спину і притягнув його в А Р К. І оцей процес треба мені організувати.
Благополучно доїхав до Хельсінкі, строго по графіку, за дві годинки від відправлення парому. Зараз знаходжусь у порті. Так виглядає чекін, щоб зареєструватись і заїхати. Вон якийсь паром стоїть, але я думаю, що це не наш. Хельсінки.
А це автомобіль, він доїхав, все в порядку. Навіть номери не відірвались і напис. Трошки забруднився, але довга дорога. Ой, тут все в порядку, все на місці. Чекаємо відкриття реєстрації, має бути з хвилини на хвилину. А ось і наш паром підходить. Скоро будемо на нього заїжджати. Мене тут з бусами вистроїли, бо я високий. В такий спосіб ми прибули до А Р К, до реєстраційної служби. Оскільки номери у нас просрочені, то тільки евакуатором. Зараз будемо їхати туди, нас будуть оглядати і будемо отримувати номери. Знаходжусь зараз в А Р К, попросили загнати машину, я загнав. А, взяли всі документи, перевірили номер кузову, щось фотографували, сказали почекати. Сказали, нібито все в порядку. В А Р К мне благополучно выдали новые номера, без проблем. К ним документы. Сейчас нужно оформить страховочку, и можно ехать дальше.
Зараз наш Олег знаходиться в Естонії, саме в Талліні. Він зробив транзитні номери для того, щоб можна було їхати далі по Естонії, Литві, Латвії, Польщі і потім заїжджати в Україну. І, ну, зроблені номери на, на місяць, як зазвичай, треба зробити страховку. Але є легесенька проблема. Зараз поясню в чому. Він пішов і зробив страховку на громадянина України. Ну, намагався зробити страховку на громадянина України. Коштує вона сімдесят, щось там чотири з чимось євро. Я кажу, ні-ні-ні, Олег, це трохи забагато. Вона повинна на такий об'єм коштувати десь двадцять-двадцять два євро. І в систему заходимо, я дивлюсь, дійсно, якщо робити цей страховий поліс з компанії, що в Естонії зареєстрована, то це двадцять два євро коштує, двадцять три, окей, з комісією. Але зараз що вони зробили? Вони вже зробили цю страховку, але не роздрукували. І тобто в системі іншу зробити не можна, лише тільки одну. І зараз типу бодаємося, тому що, ну, все-таки різниця є з двадцять три євро і сімдесят чотири.
Со страховкою вийшла трошки борода. Я пішов тут, е, там є контора, яка оформлює страховки. Я пішов до них, за чотири дні вони, вони мені сказали сімдесят два євро. Щось це дуже дофіга. Вони щось там поклацали, кажуть, можуть зробити за сорок дев'ять вісімдесят один євро.
Я зв'язався з Миколою Миколайовичем, і вони там по своїх каналах домовились зробити за двадцять з чимось євро. Але борода вийшла в тому, що дівчина тут, коли е, дивилась, випадково натиснула підтвердити, і страховка попала в базу, що нібито вона є. Вона її скасувала, але зараз по базі пробивається, що страховка є, і зробити другу не можна. От ми чекаємо під снігом, поки воно скасується по системі. Ось така борода.
Ну, якщо буде, не захотять відмінювати, дурное дело не хитрое, сіли, поїхали, по Естонії страховка є, а там дядя чи тьотя, скорее всего, скоріш за все, там дівчинка сидить і я подробиць не знаю. І вона побачить, що страховки нема, вона її відмінить, а ми її сразу хірак і зробимо нову.
Рухаюсь Естонією. Ну, трохи пейзаж змінився, трохи не так, як було там у Скандинавії. Але, ну, таке сніжок. Не холодно тут, скільки там, мінус п'ять, мінус шість. У порівнянні з Скандинавією тепліше. А так, ну, не, ну трошки інакше, бачите, ну не такі, більш рідкий ліс. Не так трохи, як було там. І йолки якісь трошки інші. Напрямок у нас Латвія, а там подивимось. Дуже хотів доїхати до Каунаса, але думаю, що не встигну. Вже півдня провів в ВРК, ну просто втомлюсь, тому не знаю. Ну, принаймні Ріга це мінімум, або Паневежас, будемо дивитись.
Далі відбувалося наступне. Олег ледве доїхав до Ріги, він там заночував. Чому ледве доїхав? Тому що пішов велетенський снігопад, і він же втомлений був і відео не знімав. Далі була Латвія, Литва, Польща. У нас таких відео от так на каналі. По цьому автомобілю що відбувалося ще, доки він їхав. Норвежська комуна, вона переслала кошти, ну не всі, обіцяла ж тисячу вісімсот п'ятдесят євро за доставку. Так, коштувало доставити цей автомобіль, виїхати з Києва і повернутися назад. А заплатили, здається, тисячу двісті сімдесят євро. Ну, щось біля цього, я точно не пам'ятаю. А за остальне це були донати. Тому, друзі, вам величезне дякую за те, що долучаєтесь до отаких от акцій, тому що без вас це неможливо. І ще раз хочу зазначити, той, хто хоче долучитися до цього двіжняка, до того добра, що ми робимо для нашої країни, а ми розуміємо, що автівка – це розходник. І я не знаю, що там хлопці з ними роблять, але деякі автівки вони дуже довго їздять, а деякі, ну, просто трощаться. Ніхто цього не може, як це правильно слово загубив, спрогнозувати, напевно, отак. Тому що, ну, це війна, це, це таке. Тому, якщо бажаєте долучитись до цього збору, будь ласка, отут Монобанк, внизу буде посилання на Приватбанк. Ну, а зараз ми вже будемо передавати цю автівку військовим.
Всім доброго дня. Отримали сьогодні від е, народу України автомобіль. Е, дякуємо народу України за е, те, що він сплочений в ці тяжкі е, години, хвилини, дні для нашої країни. Це дуже вагомий внесок. Е, дякую, що ви е, кожного дня нам допомагаєте. Без вас е, ми ніщо, так же само, як і ми без вас. Тому дякуємо за ваш вклад. Слава Україні!
Героям слава! А трохи, якщо сказати, то це долучалися не тільки українці, ті, що в Україні, а українці ті, що в Норвегії. Бо це, цю машину купили хлопці, що зараз знаходяться в Норвегії. За свої кошти вони набили медичним обладнанням оце, що там в машині лежить. Два листа акту по списку. Це вони привезли. Ми ті-, лише цей автомобіль доставили. Ми, ми його не придбали. Але поїхали Норвегія, Швеція, Фінляндія, це в югі сніга були нормальні, потім паром, потім ціла історія була з заміною номерів, тому що неможливо було їздити на транзитних номерах. По Євросоюзу, на норвежських треба було далі. Потім поїхали, потім пригода була ще на кордоні. Але все вирішилось, і завдяки тому, що ми всі згуртовані, оцей автомобіль зараз ми можемо передати військовим, і далі все буде добре. Тому я вам дякую за те, що ви... Е, це хлопці, що рятують життя наших військових. Тобто це військові, що не зовсім на передовій, а це ті, що з передової забирають вже поранених, і вони роблять все, щоб далі жили ці люди. Тому саме військовим лікар... лікарняним, чуть не сказав, військовим лікарям дуже вдячний.